Вітаю вас, малята! Запрошую вас у подорож до весняного лісу. Ось і гості завітали, на яких ми всі чекали. А тепер, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка, привітаємось гарненько, посміхнемось веселенько. Малята, а хто це так голосно кричить? Так, це горобці. Дітки, у пташок щось трапилось. Так, сонечко заховалося. Давайте їм допоможемо і знайдемо сонечко, дітки. Тож ходімо далі, діти, шукати сонечко. Подивіться, кого ми зустріли. Так, це ворона Каркуша. Вороно, ти не бачила сонечко? Ні, не бачила. Але я з радістю вам допоможу пошукати сонечко. У мене є кошик з намистинками. Вони різної форми, різні за кольором. Допоможіть мені дібрати тільки ті, які мають круглу форму та мають жовтий колір. Дітки, давайте допоможемо пташці та знайдемо у кошику намистинки круглої форми та жовті за кольором. Тепер давайте, дітки, зробимо Каркуші подарунок та зробимо намисто із жовтих намистинок. У мене є намистинки та ниточка. Дітки, Каркуша дуже рада новому намисту. Вона дякує нам за допомогу. А що з'явилося на небі, малята? Так, це сонечко. Вона побачила, які ви добрі діти та допомагаєте іншим. Та визирнула, щоб зігріти вас своїм теплом. Наша подорож добігає кінця. Що ми сьогодні робили, малята? Так, ми подорожували до весняного лісу. Кого ми зустріли у лісі? Горобців. Що шукали пташки? Так, сонечко, розумнички. Кого ми потім зустріли, дітки? Так, Каркушу. А що ми робили? Допомагали їй зробити намисто із жовтих намистинок. Молодці, дітки! Сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож. До зустрічі, малята!